Зараз покажу, як я готую такі пишні, м'які, ароматні оладки. Ось такі класні. Такі пухкі, як булочки. Дуже класні. Зараз покажу. Ось такі вони всередині. 150 мл теплого молока, 150 мл теплої води, дріжджі 12 грам, 2 столові ложки цукру, трошки солі, ванільного цукру. Разом перемішую, щоб розстав трошки цукор і розійшлися дріжджі. Просіяла 350 грам борошна і додаю до молока. Вливаю столову ложку олії і знову перемішую. Ось таке гарненьке тісто, буквально 2 хвилинки і тісто готове. І ставлю в духовку. 30 хвилин. Тісто дуже гарно підійшло. Тісто не перемішую. Розігріваю пательню, вливаю трошки олії, буквально 2 столові ложки. І викладаю по одній столовій ложці тіста. Обсмажую з двох сторін, обов'язково під кришкою, щоб добре просмажилися всередині. Виходять дуже пухкі. Поливаю таким соусом тофі. Це дуже смачно.